Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій найулюбленіший ніж. Це мій кастомний Victorinox Tinker Deluxe. Почну з того, які тут є інструменти. Найголовніше це ось такий кліночок і маленький додатковий. Цей я в основному використовую по продуктах, цей в мене технічний, тобто щось там відрізати і тому подібне. Далі це ось такі пасатіжики. Ці пасатіжики, вони йдуть теж з декількома функціями. Тобто тут є ось такі кусачки по центру, де можна якусь перекусувати проволоку. Тут є як зажим, типу щось клемніка. Але мені здається, це більш якийсь гіперпінцет, чим повноцінні пасатіжі. Але в такому форматі ножичка дев'яносто один міліметр вони виглядають таки умісно. Далі це царські ось такі ножнички. Я вважаю, що у Victorinox одні з найкращих ножниць, які роблять в мультитулах. Потім у нас дві відкривашки. Одна ось така ломік відкривашка для бутилок, для банок. Тут є ось такий отвір, який там для загину якогось дрота, ще там для зачистки ізоляції. Хто як використовує, так і є. Це у нас відкривашка для консерв. І також тут у нас як викрутка типу під Philips. На обухі тут виходить у нас є ось таке шило, ковирялка, е, сверло. Його особливість в тому, що тут є ось так канавки, і ця заточка його дозволяє дуже якісно висверлювати будь-які отвори. Це дуже круто. Також є ось цей крюк, який я раніше намагався якось використовувати. Ем, зараз це інструмент, який ну, майже постійно ось в такому зложеному положенні. І тут у нас є ось такий штопор і маленька викруточка, але про це трішки далі. Е, тут стояли червоні стандартні накладки, в яких, як зазвичай, є пінцетик. З іншої сторони у нас зубочистка.
Я замінив їх на чорні, тому що ті в мене добряче так і зносилися. Я вирішив зразу його кастомізувати, тобто купити накладки з отвором під ось таку ручку. Тобто в мене функціональність самого ножа розширилася. Це доволі круто. Про маленьку часову викрутку я вже сказав. Також тут є ось малесенька така булавочка. Теж доволі корисна річ. Що тут саме кастомного? В моделі Tinker Deluxe тут іде викрутка Phillips. Я цю викрутку замінив на штопор. Е, найцікавіше те, що я цей ніж брав саме тому, що це чотиригрядник, тобто він дуже круто сидить в руці, зручно при цьому користуватись ножом. Е, мені тоді здавалося, що ось ця викрутка вона буде дуже корисною, я буду дуже часто нею користуватися, але, як виявилось на практиці, я нею декілька разів попробував крутити, це якесь жахіття. Тобто при ось такому положенні, коли потрібно давати якесь дуже серйозне зусилля, тут викрутки залишається там сантиметр, максимум два. Це перший мінус. Незручно. Другий мінус, ця викрутка, вона дуже здорова, тобто це якийсь там пі ейч три, пі ейч два. І вона просто не входила в більшість отворів якихось електронних приборів. Я її питався туди засунути, викрутка не влазила. Ну, зрозуміло, що нічого і відкрутити я не міг. Потім я подивився, що дехто робить щось схоже, почитав ще про шило. Виявилося, що це не тільки відкривати бутилки, шилом дуже зручно розпутувати якісь вузли. Також додатково тут можна ось таку річ вкрутити. Я вирішив її замінити. Якщо знайду фото, я вставлю, як я це робив. Там все дуже просто. Тут іде такий шплінт, який тримає цей ряд інструментів. Я його просто сточив акуратно дремелем, випресував його, замінив інструменти, вставив новий шплінт, розклепав його і все. Тобто моделька дуже цікава, вона прям класно підходить під мої задачі. Мені дуже цей ножик подобається. Саме в такому форматі, як випускає Victorinox. Тому що є, наприклад, Leatherman. Leatherman, він більш технічний ніж, по моїй думці. Це такий джентльменський ножик, який можна положити в піджачок, який можна носити на кармані. Він дуже красивий, я його достаю, і тут є всі інструменти, які мені потрібні. Плюс додатково тут є якісь пасатіжики, якими можна зірвати навіть якийсь там гвинтик, можна щось там з проволоки вирівняти і тому подібне. Дуже круто.
Тому рекомендую. Річ дуже прикольна, кому було цікаво. Якщо в когось залишились якісь питання, задавайте в коментарях, я постараюсь вам відповісти. Всім дякую!